Ще років 20 тому садівники-любителі з північних регіонів України і мріяти не могли про те, щоб вирощувати на своїй ділянці медово-солодкі, невибагливі, що не бояться літніх холодів, дині. Але прогрес не стоїть на місці. В кінці минулого і початку цього століття зусиллями українських і зарубіжних селекціонерів були створені унікальні сорти холодостійкої дині з цукристою, солодкою і ароматною м'якоттю, яка за смаковими якостями не поступається своїм південним родичкам. Більш того, кращі сорти північної дині практично не хворіють і не уражаються шкідниками. Вони не бояться різких перепадів літніх температур. До того ж термін дозрівання у них скорочений, що закладено на генетичному рівні. Тому такі дині встигають повністю визріти в умовах північного літа за умови яскравого сонячного освітлення протягом усього світлового дня. У холодному північному кліматі навіть при дуже жаркій погоді короткого літа дині слід вирощувати через розсаду з подальшою посадкою рослин в полікарбонатні або плівкові теплиці. Про історію появи північних сортів дині, про те, як її вирощувати через розсаду і як далі забезпечити їй правильний догляд, ми вже докладно розповідали в наших опублікованих статтях. Як правильно виростити диню на своєму городі? Як виростити диню у своєму саду? Сьогодні ми поговоримо про види північної дині, про особливості її вирощування і представимо вам кращі сорти з нашої унікальної колекції. Перш ніж представити кращі сорти дині з нашої колекції, нагадаємо вам деякі особливості вирощування цієї культури і розповімо про те, на які групи можна умовно поділити північну диню. Кращі терміни посіву насіння на розсаду. Оскільки всі сорти, які ми пропонуємо вам, можна віднести до ультраранніх, раннім і середнім, посів насіння на розсаду рекомендуємо вам проводити з 15 по 20 травня. Сходи з'являться вже через тиждень. А через 3 тижні після цього ви сміливо можете висаджувати розсаду в теплиці. З пересадкою в теплицю не затягуйте, так як розсада розвивається дуже швидко, і через 25 днів буде вже переросла. Головні умови для вирощування північної дині. В першу чергу дині для нормального росту і розвитку потрібно дуже багато світла і тепла. Ніякі рослини не повинні затінювати теплицю протягом усього світлового дня. Висаджена в закритий ґрунт розсада дині повинна в буквальному сенсі купатися в сонячних променях. Щоб рослини не затінювали один одного, садять їх в шаховому порядку.
Дуже важливі для дині ґрунту. Не використовуйте торішній ґрунт на тепличних грядках. Як правило, він вже збіднений поживними речовинами і може містити шкідливу мікрофлору. Замініть землю в теплиці на свіжу, багату органікою і калійно-фосфорними, суперфосфат і сірчанокислий калій, добривами, а також мікроелементами, пухку, легку, добре проникну, з нейтральною реакцією середовища, РН 7,0. Дині необхідні часті поливи і підгодівлі натуральними добривами, гнойова жижа, розчин збродженої трави. Запилення. Комахи-запилювачі відвідують теплицю через відкриті квартирки, але вам все одно доведеться додатково проводити штучне запилення. Це зовсім не складно. Зірвіть чоловічий квітка і їм послідовно проведіть по жіночим, запилюючи їх свіжою пилком. Один зірваний чоловічий квітка використовуйте для запилення 8-10 жіночих. Полив. У період цвітіння поливайте рослини через день, по 3 лійки під кожне. Для поливу використовуйте тільки теплу воду, температурою не нижче 25-28 градусів. Потім поливи скоротіть до 2 разів на тиждень. Диня любить сухе повітря, зайва вологість може привести до загнивання коренів і виникнення грибних хвороб. Після зав'язування плодів поливайте не частіше одного разу на тиждень, інакше плоди вийдуть водянистими і не такими солодкими. Формування куща. Велику увагу приділяйте формуванню куща. Батоги, на яких немає зав'язей, сміливо вирізуйте. Решта обрізайте над третім листом після першої зав'язі. Кращі сорти дині для північних регіонів України можна умовно розділити на кілька груп за різними параметрами. За термінами дозрівання всі сорти і гібриди північної дині можна поділити на ультраранні 55-65 днів, наприклад, Оксана F1, подарунок дідуся Хошиміна, Надраній Дютіна, Дакаро F1. Ранні 70-75 днів, наприклад, фестиваль Зелений F1, фестиваль Білий F1, Наталина, Конічіва F1. Середньоранні 80-85 днів, наприклад, Ефіопка, Насолода, Пам'ять холодова. Середньостиглі 90-95 днів, наприклад, Малага F1, Райдужна, Осінь. За формою північні дині можуть бути круглі, наприклад, Осінь, Наталина, Конічіва F1, Саміт F1. Овальні, наприклад, Оксана F1, Діна.
Витягнуті овальні, наприклад, Райдужна, Дакаро F1, Торпеда. За кольором кірки. Жовті з щільною січастою вуаллю, наприклад, Оксана F1, Насолода. Жовто-помаранчеві з січастою вуаллю, наприклад, Діна, Райдужна, Наталина. Білі, наприклад, Фестиваль Білий F1. Світло-зелені, наприклад, Фестиваль Зелений F1, Карамель F1. Тепер, коли ми розповіли про види і деякі особливості вирощування північної дині, пропонуємо вам наші кращі медово-солодкі, ранні, невибагливі і стійкі до шкідників і хвороб сорти і гібриди. Наша колекція: Оксана F1, Малага F1, Фестиваль Зелений F1, Фестиваль Білий F1, Райдужна, Ефіопка, Діна, Насолода, Осінь, Наталина, Подарунок дідуся Хошиміна, Конічіва F1, Дакаро F1, Саміт F1, Ханікомп, Торпеда, Дюна, Карамель F1. Детальніше про ці сорти і гібриди читайте на нашому сайті.